Бог, наш Отець Небесний, приготував для своїх дітей спадок на небі. Але щоб отримати цей спадок, нам потрібно дійсно стати дітьми Божими за земного життя. Для цього нам потрібно в живій церкві Ісуса Христа покаятися в гріхах і народитися згори, народитися духовно, отримати благодать Божу. Щоб очистити нас від гріхів, Ісус приніс себе в жертву Богу і створив свою церкву. Бог воскресив Ісуса і посадив праворуч від себе на небі вище за усі начальства, влади і сили. Усе підкорив під його ноги і поставив його над усім, як голову церкви, яка є тілом Ісуса, представником Бога на землі. Якщо ми в тілі Ісуса народилися згори, отримали Духа Святого, тобто народились духовно, то це означає, що Бог воскресив нас, як Він воскресив Ісуса Христа. І ми посаджені з Ісусом на небі, тому що ми стаємо частиною тіла Ісуса. Ісус – голова церкви, ми тіло церкви, храму Божого на землі. І нам потрібно зберегти цю позицію. Вершники апокаліпсису, диявол, дух війни, мамона, смерть з пеклом і всі інші біси та демони роблять все для того, щоб ми втратили цю позицію, щоб зруйнувати план Божий, щоб не дати нам потрапити на небо в рай до Бога. Тому цей світ постійно воює проти церкви. Диявол намагається зруйнувати нашу можливість отримати спадок Божий і взамін підсовує свій спадок, а його спадок – це смерть духовна і фізична, це пекло і озеро вогняне.